Побачити на своєму смартфоні, скільки заробляють політики та як витрачаються бюджетні гроші. Це може стати реальністю для українців, запевняють вітчизняні програмісти. Вони показали свої розробки на першому некомерційному конкурсі електронних проєктів, що стартував у столиці. Прем'єр Арсеній Яценюк, який теж прийшов подивитися, пообіцяв створювати умови, щоб технічні таланти залишалися в Україні. Каже, на рівні міністерств нові проекти підтримуватимуть. І якщо ідея гідна, вона знайде своє втілення тут.
Ми хочемо створити продукт, який буде дуже зручний і для домогосподарки, і для студента вузу, і для школяра. Він може знайти все, як на карті України, куди перетикають кошти, скільки витрачено на його особистий навчальний заклад, там університет, чи школу, чи дитсадочок. Пошукова система, яка дозволяє знайти себе і скільки держава використовує на моє село, на мою сільраду коштів.
Я вважаю, що тільки сильний мозок, тільки сильний талант і розум здатний розвивати все інше. Світ змінився. І в цьому світі кожен з вас, той, який має ідеї, має розум, має талант і має бажання, він є основним драйвером змін в світі.